Аліна? Е, Шановні присутні, розпочинаємо з вами роботу комісії регламентної. Прошу вшанувати хвилиною мовчання загиблих воїнів та мирних жителів. Дякую. Починаємо розгляд питань, які запропоновані для розгляду на п'ятдесят першій сесії міської ради. Дмитро Миколайович просив доповісти першим, так як з виробничої необхідності. Прошу, Дмитро Миколайович.
Добрий день, пані головуюча, шановні депутати. На розгляд сесії виноситься проект рішення про утворення спільного комунального підприємства «Пониззя» та затвердження статуту. Готуючись до сьогоднішньої наради, я в хронологічному порядку впорядкував всі наші кроки, які були створені з літа дві тисячі двадцять третього року, починаючи з ініціативи Хотина, наради в Дарті, де ми були разом з нашими депутатами, міським головою в Старій Ушиці і так далі, і так далі. Просто зараз Наголошу декілька етапів, які були зроблені. У двадцять третьому році було розпорядження міського голови про оцінку пропозицій і відповідності нашим інтересам. Вже в вересні місяці був зроблений департаментом гуманітарної політики попередній висновок щодо відповідності нашим інтересам нашої громади. А вже в листопаді двадцять третього року наша сесія прийняла рішення про надання згоди на організацію спільного комунального підприємства. А далі в роботу включився ДАРТ. І в минулому році на відкритті туристичного сезону у нас в ратуші була представлена безпосередньо е, очільницею Державної агенції розвитку туризму е, Мар'яною Олеськів маркетингова стратегія щодо діяльності спільного і розвитку спільного комунального підприємства. І в жовтні місяці минулого року хочу нагадати, що рішення сесії Кам'янець-Подільської міської ради про затвердження проєкту договору, який був успішно підписаний головами чотирьох громад в грудні минулого року. На сьогоднішній день, після підписання договору, ми включились в розробку статуту. Пройшло декілька нарад, крайня, яка відбулась з участю консультантів ЮЛІТ, відбулась чотирнадцятого лютого в режимі онлайн. Ми визначили всі моменти, які робочі, запитали, які стосувалися саме статуту. На сьогоднішній день ми виносимо цей статут на розгляд сесії, робимо наступний крок для того, щоб наш проект, який, хочу наголосити, є пілотним в Україні, один з перших, тому, можливо, він і так трошечки повільно рухається, тому що на сьогоднішній день відділ юридичного супровіду, державний реєстратор, я, наша туристична сфера працювали над тому, щоб і вичитати правильно договір, який був затверджений, і зараз статут. Тому е, хочу сказати ще раз, що це перший в Україні проєкт, який стосується розвитку саме ось такої дестинації туристичної, яка починається від Хотина, закінчується в Бакоти, з центром в Кам'янці-Подільському, де основною мета, мета, метою є, щоб туризм перетворився в економіку.
Е, Скажіть, будь ласка, а вже розроблені туристичні маршрути з якимись визначними такими пам'ятками чи місцями?
Я хочу вам сказати, що такі маршрути існують.
Завдання комунального підприємства саме спрямувати ці маршрути по відвіданню наших ось цих чотирьох громад, з метою якою, по-перше, щоб турист залишився більше на добу, на дві в Кам'янці. Тобто мова йде про впорядкування цих маршрутів і про створення нових за участю всіх саме чотирьох громад, де саме є ось такі е, магніти, як е, Бакота, крепость в Хотині, Кам'янець і Китайгородська долина.
Дякую. Є запитання?
Не питання, в мене пропозиція, можливо. Певне, дуже добре, що ми почали облаштовувати зупинки, але мені здається, що старе місто, воно має свій такий специфічний історичний ареал, як саме як туристична мека. І, напевне, перед тим, як облаштовувати там зупинки, що дуже потрібно, вони мають мати, напевно, що якесь, ну, загальне бачення і вписуватися в ту конструкцію е, заповідника, історичного е, ареалу нашого. Так? І я би хотів, щоб, напевне, коли ми робимо такі кроки, які вони справді потрібні, то щоб до старого міста був якийсь такий е, підхід, е, який би відповідав саме тому, що це е, туристичний напрямок, і воно має відповідати якомусь такому загальному е, ареалу, як я вже казав, е, туризму. Тому, коли ми облаштовуємо, тут якраз є Іракл Рудикович, так, тому що зупинки сучасні, вони не вписуються в цей такий, ну, історичний, скажімо так, нарис чи обрій старого міста. І, напевне, коли б його облаштовувати, то треба все-таки розробляти якусь концепцію для старого міста окремо. Тому що коли готика і зупинка, ну, це не зовсім правильно по відношенню. Ну, ви розумієте, треба зберегти ось цю автентичність і підійти саме професійно. Я би хотів, щоб коли розроблялися такі речі для Д Ж К Г, щоб вони погоджувалися і з музеєм, відповідно, і з департаментом гуманітарної політики, щоб це було комплексний підхід, тому що ми повинні, ну, сформувати гарний туристичний образ, який би відповідав концепції туристичної. Тому що є питання, як на мене. І це в соціальних мережах, я бачу, що активно обговорюється, і я думаю, що гарна справа, вона повинна, ну, я впевнений в тому, що якби відкоригували і десь зробили якийсь інший макет для старого міста, то це було би тільки прикрасою старого міста. Я просто звертаюся до вас звернути на це увагу, і думаю, що в подальшому, як такі кроки будуть е- здійснюватися, то на це треба зважати, що це все-таки старе місто, історичний, ну, заповідник наш. Це стосується і рекламних вивісок, які там здійснюють е, підприємці, багато-багато чого іншого. Я думаю, що це повинен бути якийсь такий комплекс заходів, який би, ну, дозволив зберегти ось цю історичну автентичність.
Гаразд. Дякую, Сергій Володимирович, дякую. Єдине, що хочу сказати, що е, Не завжди сучасність заважає пам'ятникам, пам'яткам архітектури. І я особисто знайомий з чудовими прикладами, коли сучасність і інновація поєднуються зі старовиною досить стильно і автентично. Я не говорю саме про... Да, але взагалі в
Ну, думка.
Ну, я можу теж додати.
концепції то...
Справа в тому, що концепція зупинок затверджена рішенням виконкому, і ми рухаємося виключно в рамках рішення виконавчого комітету, а також враховуючи досвід ваших міст, таких як Львов, який також, я думаю, що повністю належить історичному ареалу. Там дуже яскраво поєднуються всі стилі, як бароко, так і готика, так і модерн. Я не думаю, що це якась проблема. Дійсно, якщо вже пропрацьовувати концепцію на, в рамках нашого старого міста повністю, то це треба звертати увагу і на сміттєві баки, і на мусорні майданчики, і на зупинки і так далі. Тому, якщо є така потенційна можливість всім разом включитися, пропрацювати, подумати, що би такого видумати, окей, збираємося, працюємо. Якщо ні, я рахую, що це не проблема, і воно дуже гарно поєднується. Якщо взяти такі міста в Німеччині, в Австрії і так далі, то це не проблема. Модерн дуже яскраво, воно поєднується.
Я хочу також, Ракел Рукович, да, вам сказати, що в цьому напрямку йдеться також робота, а які ми бачимо наше місто в майбутньому. Мова йде про напрацювання нової стратегії, які будуть у нас зупинки, які в нас будуть вулиці, які в нас будуть е- фасади і так далі, і так далі, і так далі, яким буде бренд нашого міста. Я думаю, ці всі пропозиції знайдуть своє місце.
Ну і взагалі це, це треба розглядати в цілому з архітектурою в рамках розробки архітектурного коду міста з розмежуванням по наших районів.
В комплексі.
Це цікава ініціатива, хороша ідея, але яку потрібно довго
Дякую.
Я думаю, що всі долучаться.
працювати.
Концепція така потрібна, тому що воно в межах того, що ви зараз доповідаєте щодо створення якогось такого єдиного там туристичного комплексу в поєднанні з іншими містами, то ми ж повинні бути, ну так, так би мовити, в авангарді тих міст, так?
Абсолютно.
Тому що на наших, на нашому досвіді розвитку туристичної сфери вчилися всі інші ці міста, які зараз, чи громади, які зараз стають нашими партнерами. Тому таку концепцію, якщо її немає, то її треба розробити і вписати її як такий особлив, така особливість. І я думаю, що наше місто від цього тільки виграє.
Дякую.
Дякую. У нас робота комісії повноважна, є три члени комісії. Голосуємо. Дякую. Прошу припинити трансляцію.
Дякую.
У нас будуть розглядатися.